Американські Абрамси вже в Україні. Танк народжений полювати на росіян.
Вибухає разом з баштою. Башту там в космос відправляє.
Секретні можливості мисливця, урановий лом та протипіхотна мітла.
Це фактично такий лазерний промінь, який просто вилітає за рахунок величезної просто швидкості.
Як вплине на хід війни батальйон Абрамсів?
Человек — это сталь, а танк всего лишь кусок железа.
Та де саме американські танки прориватимуть оборону росіян? Це відео не показали на жодному з російських пропагандистських каналів. Півтора роки до повномасштабного вторгнення російські танкісти демонструють свою аналоговнетну техніку на підмосковному полігоні Алабіно.
Управляемая ракета. Дальность до пяти тысяч метров.
Розпіарний танк Т дев'яносто випускає ракету «Рефлекс» по макету, але не все так стається, як здається. Стрілки схиблюють. Коментатор вішає глядачам локшину на вуха.
Внимание! Итак, ну что ж, фактически в корму попадает танку.
Ще один постріл, тепер з Т вісімдесят.
И вот она видна, хорошо сейчас управляется по лучу лазера.
Чергову хибу коментатор називає рикошетом.
Рикошетом немного уходит выше.
Наступний постріл, і ракета летить взагалі в небо. До чого ми показуємо це відео? Саме ці танки мали на меті взяти Київ за три дні, а їхні гусениці росіяни збиралися мити в Ла-Манші. Тепер, за даними з відкритих джерел, майже шістсот з них добровільно в якості трофеїв пішли служити в зе ес у. А Україна створила танкову коаліцію, в яку увійшли вже більше десятка країн. Німецькі леопарди, британські челенджери і ось, нарешті, американські абрамси. Сьогодні ми зазирнемо під капот саме цьому звіру. Ба більше, спробуємо протиставити Абрамс ем один а один найкращим російським розробкам. І навіть проведемо віртуальний танковий бій. І подивимось, хто переможе. Уперед! Модифікація ем один а один, яку передають Україні, брала участь у двох війнах – в Перській затоці та в Іраку. От як описує свій бій з радянськими Т сімдесят два легенда бронетанкових військ С Ш А, тоді ще капітан Макмастер.
Якщо ви кинетеся на ворога в пустелі і зможете вести вогонь кожні три секунди одним із дев'яти танків М один А один, які не промахуються дуже швидко, ви можете зламати ворогу хребет до точки, коли він просто не зможе оговтатися.
В тій операції за двадцять три хвилини дев'ять ем один а один та дванадцять Бредлі знищили двадцять вісім танків, шістнадцять транспортних засобів і тридцять дев'ять вантажівок противника без втрат з американської сторони.
Що ж це за звір, що лускає радянські розробки, як горіхи? Почнемо розбір. Двигун М один А один має тягнути махіну вагою п'ятдесят сім тонн, один з найважчих танків на планеті. Тож і потужність величезна – півтори тисячі кінських сил. Бак майже дві тонни, але й споживання до семисот літрів на сто кілометрів.
Він об'єктивно може бути кращий за то, рахунок того, що він може віддати свою потужність значно швидше.
Ще один великий плюс для України – газотурбінний двигун М один А один багатопаливний. Крім авіаційного, він може їздити на бензині чи навіть дизелі. Причому споживання при цьому стає на тридцять-п'ятдесят відсотків меншим. А це вже конкурент Абрамса – російський Т вісімдесят. Двигун в нього в півтора рази слабший, та й завести не завжди вдається, навіть в ідеальних умовах полігону. Як, власне, і перспективний російський танк «Армата», який заглох просто на репетиції параду на Красній площі. Основна зброя – гладкоствольна гармата М двісті п'ятдесят шість німецького виробництва Rheinmetall сто двадцять міліметрів. Золотий стандарт. Створена саме для того, щоб знищувати радянські танки на європейському театрі військових дій. І що цікаво, танк «Абрамс» постійно модернізують, а от його гармату – ні.
Американці поки її змінювати не збираються, і це прямо говорить про те, що вони вважають її достатньою для того, щоб знищувати будь-який танк, який є зараз на полі бою.
Також на озброєнні М один А один кулемет калібром дванадцять і сім міліметрів і тисячу патронів до нього. Та два кулемети М двісті сорок калібру сім шістдесят два до чотирнадцяти тисяч набоїв, що робить танк максимально небезпечним і для бронетехніки, і для живої сили ворога. А тепер про неймовірні снаряди Абрамсу та чим вони зможуть допомогти нам на полі бою. М вісімсот двадцять дев'ять – снаряд зі збідненим ураном, довжина вісімсот міліметрів, маса до десяти кілограмів, найдійніший засіб для ураження будь-яких російських танків.
Это, конечно, хорошо против брони других танков. Предположим, если случился такой редкий случай, когда выкатился танк российский, можно вот то, что этим урановым ломом, ломом можно зарядить.
Уявіть собі урановий лом, що пролітає півтора кілометри за секунду, а це чотири швидкості звуку. Коли М вісімсот двадцять дев'ять влучає в танк, він пробиває і броню, і динамічний захист.
Це фактично такий лазерний промінь, який просто влітає за рахунок величезної просто швидкості, ваги, тобто енергії, яку він має, він проламує танкову броню, за рахунок чого утворюються після пробиття вторинні уламки від пробитої вже броні. І все це уражає танки і зсередини безпосередньо.
Тож тепер танки росіян на дальність пострілу наших уранових ломів не ризикують під'їжджати. Саме тому краще використовувати Абрамс як підтримку піхоти з іншим снарядом. Приміром, з М десять двадцять вісім. Його можна назвати протипіхотна мітла. тисяча сто вольфрамових кульок знищать все живе в радіусі до півкілометри на відкритій місцевості і навіть можуть пробивати цегляні та шлакоблокові стіни.
То есть у вас снаряд взрывается, допустим, над окопом и осеивает это все вот осколочным элементом вот этим вот. То есть все, кто находится вот в окопе, внизу, да, в поле, в посадке, неважно, это как раз прямо вот идеально то, что нужно.
А тепер про головне – фантастична броня Абрамсу з використанням збідненого урану. Її секрет Сполучені Штати тримають у суворій таємниці. Відомо лише, що це багатошарова комбінована броня.
Що там саме всередині, невідомо. Тобто, ну, є припущення, що там замість збідненого урану використовується вольфрам, але це припущення.
Це елементи різних типів, які дозволяють зменшити коефіцієнт корисної дії від пробивання того чи іншого боєприпасу.
Уранова лобова броня Абрамсу настільки міцна, що під час так званого дружнього вогню у Перській затоці її не зміг пробити інший ем один а один, причому також снарядом з урановою серцевиною. До речі, рекорд ем один а один зі знищення основного радянського танку Т сімдесят два був поставлений в Багдаді. Тоді один Абрамс розстріляв сім машин супротивника, а сам не постраждав. Щоправда, Україна Абрамс з бронею із збідненого урану не отримає, адже своїми секретами США не завжди діляться навіть із союзниками. Однак все одно порівняти базову броню Абрамса з бронею Т сімдесят два чи вісімдесят чи дев'яносто неможливо, кажуть наші експерти, адже російські танки уразливі не лише для уранового лома, а й навіть для дронів.
Хоча ця версія не є найсучаснішою з усіх Абрамсів, але навіть вона у порівнянні з радянською архітектурою танків, вона достатньо досконала та випереджає радянські зразки.
Радянські танки серії Т та американські Абрамси, а також Леопарди та Челенджери – це не просто різні машини, це дві різні філософії. Розвинуті держави в першу чергу бережуть екіпаж, в навчання якого вклали мільйони доларів.
Был опыт войны судного дня, где Израиль остановил орды Т пятьдесят пять, Т шестьдесят два, там, сирийских и египетских. И там были случаи, когда израильские танки подбивались, центурионы, из них выбирались танкисты и буквально на поле боя садились в другой танк, пересаживались. Их подбивали, они пересаживались в третий танк.
За відкритими даними, під час війни у Перській затоці загинув лише один член екіпажу М один А один, а під час війни в Іраці – жодного. Саме тому, що в Абрамсі така міцна і дуже дорога броня, а боєзапас знаходиться в окремому блоці, щоб у разі влучання запобігти детонації і врятувати людей.
Коли вибухає боєкомплект в радянських танках, то вибухає разом з баштою. Башту там в космос відправляє. То це саме ось тому, що нема ось такої ізоляції боєкомплекту.
Але на якій саме ділянці фронту краще використати тридцять одну машину, тобто батальйон М один А один? Їх достатньо для підтримки прориву механізованої піхоти на фронті шириною десять-п'ятнадцять кілометрів, кажуть експерти.
Там вже навіть ґрунти.
Напрямок Мелітополь.
Там чим ближче до Азовського узбережжя, там навіть трохи інші вже ґрунти, які е, не такі чутливі для е, вологи та дощів. Абрамси там більш доцільно використовувати, аніж, наприклад, якби їх використовували десь на чорноземі.
А тепер давайте спробуємо влаштувати двобій між американським Абрамсом М один А один і його конкурентом з Росії Т вісімдесят. Швидкість майже однакова. Витрати палива на сто кілометрів. Лідерство за Т вісімдесят. Двигун М один А один майже в півтора рази потужніший. Основна гармата сто двадцять проти ста двадцяти п'яти міліметрів. Але Абрамс має якісний лазерний далекомір та тепловізор. Російські аналоги значно відсталіші. Озброєння – урановий лом та протипіхотна мітла поза конкуренцією. Броня. Виходячи з досвіду М один А один в Іраку та Перській затоці, а також як палають російські танки на українській землі, це нокдаун. Костянтин Павлов, Факти тижня, ай сі ті ві, Єдині новини.